Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей. І навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, й не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Ну все, приїхали. Скоро нас будуть годувати м'ясом мамонта. Австралійські дослідники зробили кульки, які містять Д Н К вимерлого шерстистого мамонта, тобто мітболи, фрикадельки по-нашому. Компанія Вов вирішила створити штучне м'ясо. Представники фірми переконані, це допоможе боротися з кліматичною кризою та зменшить кількість тварин, яких знищують, щоб нагодувати нас з вами, м'ясоїдів. Дослідники вже повним ходом вирощують мамонтяче м'ясо у лабораторії. Для цього в клітини овець вони вбудували білок, який відповідає за аромат, колір і смак мамонта. Спробуйте уявити, як це на смак. Кажуть, фрикаделька пахне як крокодилячий стейк. Зробимо вигляд, що ми всі зрозуміли. Оскільки Д Н К мамонта має деякі прогалини, її доповнили Д Н К африканського слона. Фрикадельку з мамонта вже презентували в науковому музеї Немо в Нідерландах. Однак спробувати її так ніхто і не наважився. Наразі вона ще не призначена для споживання, але до цього, напевно, вже не так і довго. Насправді не всі готові прийняти ідею штучного м'яса. Дехто з науковців вважає, що таке м'ясо може бути небезпечним для здоров'я, інші, що це порушує природний баланс. Незважаючи на це, творці фрикадельок з мамонта продовжують працювати над своїм проєктом. Науковий факт. Коргі дійсно мають круглу дупцю. Вчені пояснюють, чому пухнаста задня частина цього милого собачки не тоне у воді. Відео з цими кумедними песиками постійно гуляють інтернетом і навіть потрапляють у топ популярних видань, як от у британський Daily Mail. Дивлячись на цього милого собаку, який має вигляд хот-дога з короткими лапками, здається, кинеш його у воду, він піде на дно. Але він не просто не тоне, а й стирчить задньою частиною, ніби бульбашка. Не тоне! І ви не повірите, за цим стоїть наука. Вчені з'ясували, ця пухнаста дупця майже на вісімдесят відсотків складається з жиру, а не м'язів. Цей зайвий жир взагалі-то і не зайвий, а дуже потрібний. Є наслідком того, що коргі має коротюсенькі лапки та велику голову, тож більше ваги переноситься на задню частину тіла, пише Daily Mail.
Коргі – це популярні домашні улюбленці, які завдяки маленькому розміру, любові та вірності завойовують серця своїх господарів. До речі, найбільшою фанаткою цієї породи була Єлизавета Друга. Здається, це саме вона закохала світ у ці пухнасті дубки, які не тонуть у воді. Британська королева протягом сімдесяти років виростила тридцять коргі. Без кота і тюрма не та. В одній з в'язниць Вашингтона вирішили провести експеримент. Ув'язненим за гарну поведінку дозволили брати котів на опікунство. На тварин чекала евтаназія, тобто процедура присипляння, якщо б їм не змогли знайти господарів. Утім, ув'язнені швидко розхапали всіх хвостатих по камерам, аби кому котиків, звісно, не давали. Ув'язнені мали спочатку пройти співбесіду, щоб бути прийнятими до програми кототерапії. У в'язниці зазначили, що такий підхід вже має свої результати. Хвостаті доглянуті, живі та здорові, а котячі доглядальники, тобто самі ув'язнені, стали спокійнішими, добрішими та хочуть більше працювати в обмін на іграшки та смаколики для своїх вихованців. Якби цим злодіям у дитинстві батьки купували котиків, можливо, сьогодні вони б не сиділи у тюрмі. Мораль: не шукайте зайвих пригод, шукайте безпритульних котиків. Дивовижна хмара снігу ледь не поглинула лижників. Таке природне явище не рідкісне ані для гір штату Юта, ані для українських Карпат. Але встигнути зафільмувати цю надзвичайну лавину – то велика вдача для свідків. Хоча, напевно, більше везіння те, що при зйомці ніхто не постраждав, а постраждати від такої вбивчої краси дуже легко. Лавини сходять швидко і застають людей зненацька. За словами експертів, вони можуть рухатися зі швидкістю від ста до ста тридцяти кілометрів на годину і зазвичай трапляються на схилах тридцять-сорок п'ять градусів. І знати це не буде зайвим для тих, хто полюбляє ходити у гори. Подивіться, як величезна лавина, немов порохова хмара, поглинає гори. Відео водночас моторошне, але захоплює подих. Це одна з найбільших лавин, які я коли-небудь бачив у реальному житті, каже людина, яка записує відео, коли снігова хмара в повітрі пливе на них і починає підійматися в небо над схилом, на якому вони катаються. Це виглядає як у кіно. Але дивитись на таке явище крізь екран, погодьтесь, безпечніше, ніж особисто. Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне навчитись їх бачити та дозволяти собі посміхатися.